Намалюю, знову напишу I love you. Однієї долі два шляхи, різний погляд однієї гри. Напишу про те, що ти пішла, та невдовзі знов мене знайшла. Ти ж малювала на листівках нас з тобою, як у кіноплівках. Не пиши the end, я придумаю happy end, поверну все так, щоб два серця знову бились так, усе як в кіно, лиш дозволь, я дозніму його. Не пиши the end, я придумаю happy end. Знаєш, усе врятувати можна, помилку виправити кожну, перезняти сцени, монологи, на спокій замінити всі тривоги, декорації змінити.
Ми привезли на пункт незламності, де постійно приходять люди і мають в цьому потребу постійно. Дякую місії «Світло надії» за постійну підтримку в цій великій справі в допомозі людям. Нехай нас Бог всіх рясно благословить і збереже. Йому слава, амінь.
Поверну все так, щоб два серця знову бились так, усе як в кіно, лиш дозволь, я дозніму його. Не пиши the end, я придумаю happy end.